Шановні колеги-фермери, вітаю вас із великим днем, з Днем фермера. Власне, хотілося б вітати з святом, та все те, що відбувається навкруг нас останнім часом в нашій державі, не приводить до святкового настрою. Система оподаткування, невпорядкованість з закупівельними цінами, відсутність фінансування – все це створює нам кожний день труднощі, з якими нам приходиться боротись. Та кожний день вранці, коли ми виходимо в поле, бачимо зелену хвилю, яка готується до жнив, ми знаємо, що ми вміємо вирощувати хліб. Ми своїми руками можемо творити все те, що потребує сьогодні людство. Ми вміємо виробляти продукцію сільського господарства різного типу: м'ясо, молоко, яйця, крупи. Ми ті люди, які сьогодні годуємо нашу державу. Ми знаємо, що ми робимо це своїми руками. І прийде той день, коли ми обов'язково зможемо побудувати усю нашу велику країну. З днем професійного свята, з Днем фермера нас!